Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Вітаю вас! Це підсумок тижня на Суспільному. Щороку у світі чотирнадцятого червня відзначають День донора крові. Сьогодні розповімо вам про роботу обласного центру служби крові, розкажемо, як підготуватися до забору крові і познайомимо з одним із почесних донорів Волині. Волинський обласний центр служби крові, який включає в себе Володимирський відділ трансфузійної допомоги, станом на сьогодні обслуговує сто тридцять працівників, розповів Суспільному директор комунального підприємства Юрій Кременець. Говорить, за час повномасштабної війни кількість донорів збільшилася. Обласний центр служби крові заготовляє цільну кров, плазму та тромбоцитну масу.
Люди проявляють свідомість, бо ми на даний момент забезпечуємо не тільки лікувальні заклади компонентами крові, а й відправляємо і в другі регіони. У нас є база даних як комп'ютеризована, так і на паперових носіях. З самого початку проблематичною були це мінусові групи крові, в яких завжди виникає потреба. Наше фінансування відбувається з двох джерел. Основне джерело – це з Києва ми отримуємо медичну субвенцію, це приблизно сімдесят відсотків йде на заробітну плату і на нарахування, і остальних тридцять-тридцять п'ять відсотків йде з обласного бюджету, як на захищені, так і не захищені, такі як медикаменти, харчування, комунальні послуги, капітальні видатки.
Волинський обласний центр служби крові працює щодня з восьмої ранку до сімнадцятої. Охочих стати донорами приймають з восьмої тридцять до тринадцятої години, розповіла Суспільному завідувачка донорського центру терапевтка Любов Максимюк. Хто може стати донором, як підготуватися до забору крові і її компонентів, і як, власне, відбувається цей забір, бачила Наталка Клекоцюк.
Від початку повномасштабної війни періодично здає кров сорокачотирьохрічний волонтер Андрій Стьольний. Говорить, має рідкісну групу крові – третю мінус.
Вирішив підтримати військових і, і цим, і не тільки цим. Тому що кров рідкісна, кажуть, вона потрібна. Тому я прийняв таке рішення, що здавати кожних три місяці.
До нас приходить досить багато донорів, які хочуть допомогти хворим людям, які в нас знаходяться в лікувальних закладах. Це бувають онкохворі, і дорослі, і діточки, які в нас лежать в нашій області. Приходять до нас, ми працюємо з восьми тридцяти, приймаємо донорів до тринадцяти нуль нуль. Приходять до нас донори в реєстратуру, записуються, має бути в них обов'язково документи. Це паспорт громадянина України, ідентифікаційний код. Ми записуємо на них відповідну картку донора резерву, де вказують, чи вони зранку поснідали, бо треба чотири години до здачі поїсти. Відповідний період має пройти десять днів після того, як людина вирве зуб. Не хворіти і різними інфекційними захворюваннями, це безпосередньо гепатит Б, С, СНІД і сифіліс, які ми потім остаточно перевіряємо після здачі. Абсолютні протипокази – це важкі онкологічні захворювання в анамнезі, серцево-судинні захворювання.
Після заповнення даних, говорить лікарка, донорів відправляють на додаткові аналізи для визначення групи і резус-фактора крові.
Їм роблять групу крові і резус, гемоглобін і гематокрит, і відповідні інші аналізи, коли людина здає чи плазму, чи тромбомасу. Іде в двадцять п'ятий кабінет до лікаря-терапевта, де лікар оглядає донора, міряємо тиск, важимо при потребі і назначаємо, яку відповідну кількість крові людина має здати. Піднімається вже на третій поверх. Там вже на третьому поверсі в нас є донаційні і плазмоферезна, де люди можуть дати чи тромбомасу, чи тромбоконцентрат, або цільну кров, з якої ми робимо препарати крові.
Тромбоконцентрат або тромбомаса – концентрована суспензія тромбоцитів у терапевтично ефективній формі і дозі, отримана методом аферезу від відібраних донорів. Плазма крові – це міжклітинна речовина крові у формі колоїдного розчину, в'язкість якого у п'ять разів вища, ніж в'язкість води. Медична сестра Зінаїда Медведева-Казалюк готує до роботи сепаратор плазми.
Апарат сам визначає, скільки часу працювати, там від тридцяти дев'яти до сорока п'яти хвилин. Центрифуги виділяється тромбоконцентрат. У нас одноразові сети, заправляється апарат, донори приходять, сідають, двісті вісімдесят мілілітрів у нас береться тромбоцитів, тромбоконцентрату. сорок хвилин відбувається процедура, і через кожних два тижні її можна повторювати. Донори мають бути поївші, не кава, не цигарки, ніякої водички солодкої, тільки чай солодкий. І їсти не жирне, не копчене, банани не можна і не можна також їсти яєць. Здали процедуру, тромбоконцентрат ложиться, у нас є спеціальний шейкер, він зберігається добу. У нас по можливості приїжджають, забирають відразу.
тридцятиоднорічний лучанин Андрій Лісайчук здає кров що два місяці. Чоловік говорить, нині здаватиме тромбомасу.
Років три здавав. Робив паузу, поки тату робив, а так здаю кожен раз. Допомагаю, чим можу, доначу грошима, доначу кров'ю.
Лікарка екстреної медичної допомоги Алла Мельничук здає кров в рамках акції «Донор для Зе Се У».
У мене перша група мінус резус. Ну, я думаю, така, що буде для донорства дуже добра. Багато травмованих наших воїнів, багато оперативних втручань. Звичайно, кров необхідна для порятунку життя наших солдат, і це дуже важлива справа в даний час.
Зі слів завідувачки донорського центру, здавати кров можна громадянам України від вісімнадцяти до шістдесяти років. Говорить, вік донорів обласного центру служби крові переважно від двадцяти п'яти до сорока п'яти років.
Від шістдесяти до шістдесяти п'яти – це на розгляд вже лікаря. Дивимося, чи людина вже здавала неодноразово, який стан здоров'я. У нас є багато активних донорів, які приходять дуже часто, п'ять разів В рік здають цільну кров кожні два місяці. Жінкам бажано через три місяці. У них є ще своя фізіологічна крововтрата, а тут буде механічна, щоб не зробити їм анемію. Молодь переважно приходить дуже багато зараз, і жінки, і чоловіки на одному рівні в даний момент.
Зі слів меддиректорки Волинського обласного центру служби крові Валентини Крам, щодня здають кров і її компоненти від шістдесяти до вісімдесяти донорів. Сергій Голубчук із Луцька вперше став донором у двадцять чотири. Зараз чоловікові тридцять один, і він почесний донор України. Суспільному розповів, що донорство для нього – це не лише можливість врятувати комусь життя, а його особистий секрет гарного самопочуття. Із Сергієм поспілкувалася Іванна Остапчук.
Багато хто каже, що ну, почав здавати кров, ніби молодше виглядаю. Інколи приїжджаю сюди на місці, кажуть, для кого здати, але відсотків вісімдесят це було, ну, зараз на З С У. Я зареєструвався на сайті Donor крапка U A, всі свої здачі там реєструю. Мене було запрошено так же само восьмого червня до них в Київ на нагородження.
Сергій – почесний донор. Сьогодні він здаватиме кров шістдесят третій раз. Правила здачі, каже, знає достеменно.
Алкоголю сорок вісім годин перед здачею, не курити, ну я взагалі не курю. Дієта, це мінус молочне, яйця, такого не можна. Жареного, гострого, перед здачею самої не можна. Після здачі крові води, і перед здачею крові теж дуже багато води пити, солодкого. Ну, зараз після здачі обов'язково теж поїсти, ну, бажано відпочити. Кожного разу відчуваю себе чудово, тішу себе тим, що комусь зміг допомогти. Добрий день.
Добрий, доброго дня.
До вас на здачу.
Дуже добре. Давайте руку зап'ястя, будь ласка. Міряємо температурку. тридцять шість і шість. Будь ласка, підходьте до віконечка. До реєстратури.
Сергій розповів, що його оточення по-різному сприймає його бажання бути донором.
Хтось підтримує, хтось категорично проти. Говорять, не потрібно, для чого, шкодиш здоров'ю, а інші навпаки, якби очищається кров. Зараз після здачі крові дають сто гривень на чай, відновити організм. Сьогодні після здачі крові відпочинку в мене, скажімо, не передбачувано. Поїду додому і до праці, на роботу. Працюю будівельником.
У обласному центрі служби крові Сергія знають. Процедура забору крові, з його слів, для нього звична справа.
Що там ще кіця?
Кіця під футболкою тут, а
А, все, я зрозуміла.
собачка. Боятись тут немає чого. Ваша кров завжди допоможе комусь. Ну, ви зробите і для себе користь для свого організму. Кров можна здавати п'ять разів на рік. Плазма здається через кожних п'ятнадцять днів, але потрібно комбінувати, так як після здачі крові місяць не можна взагалі нічого здавати.
Щойно здав кров, почуваю себе дуже добре. Процес здачі крові займає хвилин двадцять, плазми хвилин сорок. Ну, за місяць буду знову тут, здавати вже плазму.
Валентина Крам, меддиректорка обласного центру служби крові, розповіла, що усього на Волині чотири тисячі сто двадцять шість почесних донорів. І це уся інформація на сьогодні. Маєте новини чи запитання, пишіть нам на електронну адресу, а також читайте новини в усіх соцмережах і на сайті Суспільна медіа. У підрубриці «Топ регіонів» шукайте Волинь. До зустрічі у наступному випуску. На все добре.